Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, в цьому відео ми подивимося, як же набирають вагу наші бички, чим ми їх годуємо і який результат ми маємо. Почнемо з раціону, зараз пройдемося, все покажу, чим годую їх. Ви обов'язково пишіть в коментарях, як на вашу думку, правильно я роблю чи неправильно. І якщо я щось роблю не так, напишіть, як робите це ви. Можливо, для себе щось також візьму до уваги. Ну і не забувайте натиснути вподобайку і підписатися на наш канал. А споживають наші бички безпосередньо ось таку дерть, яка складається з пшениці, ячменю та кукурузки. І до цієї зернової групи додаємо 10% макухи соняшника. Не шроту, а саме макухи. Далі, окрім цього, вони отримують у нас щовечора та щоранку, окрім цієї дерті, на добу кожен із бичків з'їдає близько 1,5 кіло 700 комбікорму. Окрім цього, підгодовуємо ми, ось так нарізаємо гарбуз щоранку і щовечора. На двоїх з'їдають таке відро 10-літрове гарбузу. Ніхто нічого не обмішує, просто висипали гарбуз, висипали дерть. Вони з'їдають прекрасно і те, і те. Чому ж вони насамперед набирають зріст краще, ніж ми, так сказати, очікували, краще, ніж попередній бичок, який у нас був на господарстві? А саме, я думаю, із-за того, що на сьогоднішній день вони ще вживають козине молочко, так як у нас на господарстві є ось така кізочка, яка дає молочко. Я вже неодноразово говорив, що нам її подарували. Ну і так як молоко є зайвим, як для власного споживання, коли-неколи, коли в дітей є бажання, то залишаємо, вони його вип'ють. А так, в більшій мірі, те молоко, яке вона дає, те, що вранці видоюємо, споживає один бичок, А те, яке вже вечірнє, то віддаємо другому бичку. Ну, зараз підемо вже на пастбище та подивимося, які ж вони в нас на сьогоднішній день. І хто утримає бичків, якраз напишете мені, добре вони зростають як на свій вік, чи це просто мені так здається. І розповім з приводу бичків на наші майбутні плани, що ми думаємо і що ми плануємо з цього приводу. Вон у нас заховався наш менший бичечок. Ну, по цьому бичку тут немає нічого такого особливого. І з приводу нього я також зробив деякі висновки. А висновки саме такі, як не варто брати на відгодівлю бичків з-під корови первістки. Така ж сама ситуація стосується і поросят. Поросята з під свиноматок первісток трішки гірше набирають вагу, ніж другий, третій опорос. Так же само бачу те же саме і по великій рогатій худобі, що з-під первістки бичок гірше росте, ніж з-під вже після третього, четвертого отьову. Так що ось такі справи. Ну і тим не менше він росте, ну а це не може радувати. Що ми думаємо надалі? На сьогоднішній день ми утримуємо двох бичків. І що ми з ними будемо робити, я вже говорив неоднократно. Чи будемо різати, продавати самостійно, чи то здавати на прицеп. Це питання не вирішене і вирішуватися воно буде вже тільки тоді, коли вони вже наберуть повну масу, яку можна буде реалізовувати. В залежності від ціни на саме м'ясо і в залежності від ціни на живу вагу. І тоді будемо вже відштовхуватися і по планам на наступний рік. Ми і цей рік планували, в принципі, не двох, а трьох принаймні взяти. Але як пробний варіант, все ж таки зупинилися на двох бичках. І Вже тоді, коли ми їх будемо реалізовувати, буде прораховано. І, ясна річ, з вами поділимося інформацією, який же заробіток і чи є рентабельністю їх утримувати. Тоді будемо і відштовхуватись від того, чи варто їх надалі утримувати. Якщо мене дохід задовольнить від продажу бичків тим чи іним способом, то на наступний рік плануємо їх ставити на відгодівлю близько десятка голів, можливо й більше. Але якщо у нас на господарстві буде така кількість бичків, то для того, щоб випаювати їх, потрібна велика кількість молока. І постійно його купувати, я чомусь не довіряю цим сухому молоці, якому, що ж ти оце повернувся зараза таки до людей. І віддаю перевагу тому, що випоювати треба саме натуральним молоком. І є такі думки, якщо буде 10 голів і більше бичків, можливо, це буде різного віку, то будемо все ж таки купувати корову ще на господарство, щонайменше, щоб вона випоювала наших бичків. Ну а вже залишки молока, що для власного споживання, також ми можемо виготовляти домашню варену згущенку в автоклаві. Ну, то вже діло поступове і буде вирішуватися по мірі його надходження. Ну, а зараз перейдемо вже до наступного бичка, той, який набагато краще набирає вагу, ніж цей. Так, щоб для вашого розуміння, цей бичок народився в травні місяці в кінці, тобто на сьогоднішній день йому виходить четвертий місяць і, ну, ось такі показники. Але я думаю, він досить непогано все рівно піде в набор ваги, так як іще раз повторюся, що він досі вживає ще молоко, тобто в такому віці вже не потрібно випаювати, але він п'є те ж саме молочко, і гірше від цього йому точно не стане, і я думаю, лише тільки більше він почне все ж таки розвиватися в рості. Принаймні ми на це дуже і дуже сподіваємося.
А цьому красавчику у нас на 2 місяці більше. Він народився в кінці березня. Як бачите, 2 місяці різниці на такій тварині і яка різниця у взрості. Хоча випоювались вони одинаково, що той, що цей. Цей також на сьогоднішній день, як я й говорив, той рижий вранці вживає молочко, а цей ввечері. І досить, ну, як бачите, результат просто, просто суперовий, як на мене. Ну, напишіть мені вашу думку. Я знаю, що дивляться люди, які також утримують велику рогату худобу. Цей на ногах більший. Та й взагалі він в розвитку досить і досить мені подобається. На паші вони у нас знаходяться цілодобово, лише раз на добу змінюємо йому місце його випасу, ніхто його з сараю в сарай не тягає. Принаймні, ну, у нас в селі в більшій мірі так і роблять. По весні виводять і вже глибокою осені, коли вже перед заморозками, тоді тільки забирають. Крадівництва великої рогатої худоби на сьогоднішній день не було зафіксовано у нас в селі, тобто переживати ні за що. Вся робота біля них — це вранці і ввечері принести їм дерті, того ж самого кабаку, напоїть водичкою, перепнуть. І ввечері та ж сама процедура, тільки без перепнуть. Набагато, так мені здається, легше. Немає цієї роботи, що потрібно в них кожного дня, кожного вечора вичищати, вивозити цей перегній, пасуться, ростуть, все в них добре, все їм до вподоби. Мені б хотілося почути дуже думку тих, хто має досвід у їхньому вирощуванні, хороший досвід. І це мені просто так здається, що цей бичок краще розвивається. Чи це самообман, чи той рижий через 2 місяці буде таким же самим, як і оцей. Але все ж таки мені здається, що з-під первістки бички слабіші, ніж як цей бичок був, корова була четвертим отелом. Ну, ось такі справи у нас, друзі. Вам дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую за коментарі, лайки, підписки. Всім на все добре, до нових зустрічей, до побачення.